Доброго дня, мене звати Хомко Вадим Георгійович, я навчаюся в навчальному
Творчість не можна обмежувати, бо вона є джерелом студентських інновацій. З таким девізом сьогодні відбулося відкриття Центру молодіжних інновацій в ЧНУ імені Богдана Хмельницького. Організатори наочно продемонстрували напрями розвитку центру у формі гри для студентів. З вступною промовою виступив ВО ректора Олександр Черевко та Сергій Корновенко, проректор з наукової та інноваційної роботи. У своїй презентації він познайомив учасників з поняттям інноватика та інноваційність.
Інноваційна діяльність, творча діяльність людини, суспільства, вона є природною, вона закладена в нас генетично. Адже якщо ми з вами згадаємо, коли ми, власне кажучи, стали людьми, то згадаємо, що це відбулося тоді, коли мавпочка злізла з дерева і виготовила першу палицю, перший камінчик, яким почала кидати в банан. Отже, розумова діяльність якраз зумовила що? Інтелектуальну творчу діяльність зумовила появу знарядь праці, виготовлених, власне, людиною, а не лише тих, що були зроблені природою, таких як гайка, наприклад.
Тут зібралася найактивніша, найкреативніша молодь, представники Ради молодих науковців, представники студради університету. І нам би дуже хотілося з вами поближче познайомитися. То ми замість фотографії намалюємо себе. В одному куточку, будь ласка, малюємо свою фотографію. Фотографію? Як ви себе бачите? Можете сусіда попросити, хай він намалює те, що ви. А потім по черзі кожен із вас розкаже про себе.
Кожен учасник намалював свій портрет, розповів про дитячі мрії та поділився планами на майбутнє.
Так, шановні, ну я вибачаюсь зразу за свої.
Моя дитяча мрія була стати тайним агентом.
Мріяв стати футболістом.
Принцесою, тому що мені дуже сильно подобалися різні сукні і коштовності. Хотіла бути вчителем, але трошечки мені хотілося бути лікарем.
То хотілося стати космонавтом, це так, але більше науковцем, щоб наблизити цю мрію людства. Ну, зараз викладач, електронщик, любитель музики та гарно поїсти.
І дуже мріяла стати стюардесою. Але потім уже, коли я пішла в школу, так як я навчалася з Оленою Вікторівною в одній школі, то нам також видали листочки, і в тому самому листочку я також написала, що хочу бути вчителькою.
Спеціально для студентського телебачення Проценко Яна та Бондаренко Яна.